Всім доброго ранку, якщо він добрий.
Да. У нас сьогодні проснулися від того, що десь коло нас був вибух. Не зрозуміло, чи це працювало ППО, чи десь щось.
В общем, бабахнуло і сработала сигналізація в нас під будинком.
Проснулися.
Хто проснувся, хто підскочив, я зразу підскочила, побігла кип'ятити чайник, щоб залити термос, бо думаю, стопудово, якщо, ну, відкрила, що ракетний обстріл, що буде виключення світла.
А ми з Ілюшком тут кушали.
Бру.
Їсти? Водички? Давай, водички. На.
Каже, пить.
Вчора ми щось побалакали, що розказували, що Ілюша не хоче розмовляти з нами, то він весь вечір щось таке видавав, там фразочки. Да?
Спитався трохи.
Так ти лискотки боїться. Ну що, давай, давай. Що, прибирай, вже йдемо ручки мить. Да. Ми йдемо вже, ми ручки самі миємо. У нас, звісно, нема ще підставки.
А да, десь поїхати в дитячий магазин, купити підставку. Бо ми поки місць використовуємо миску.
Да. І так, сьогодні у нас неділя, сьогодні день студента і день працівників сільського господарства. Так що вітаю всіх зі святом. І ти, і ти.
Хто причетний до одної або до другої категорії.
Так получилось так, що я і там, і там. І зараз прийти
Що у нас сьогодні свято.
Кабаба. Пішли.
Вже написала, що для Києва і області поки що без загрози.
Пішли, покажу. Пішли, як ми миємо. Давай. Ось таку мисочка. На тут. Хопа. А ну давай. Водичка. Отаку. Отаку.
І рукава помила.
Молодець. І ту ручку давай трошки збавлю.
Давай так, мий, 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 мий.
У нас ось мило є. Отаку мило. Давай. Отаку. І отаку робимо. Отаку.
І ми з ним так і зуби чистимо вже коло раковини, він вже царюха муха потихеньку.
Він вже привик, бо ти тільки покушав і біжить сюди. А сміємо тебе, малюсіка.
Цьому єноту пополоскатися в воді це.
<laughs> Лишній раз. Так? Помили ручки? Давай. Давай, давай. Все. Ми свободні. Пішли.
Наші плани трішки змінилися, Вітюшка поїхав на роботу, позвонили, викликали, поїхали десь міняти топливний насос, десь аж в Полтавську область поїхали, так що це сьогодні буде до вечора. Хотів зняти генератор ту релюху, подивитися, щоб чи замовити її, чи десь шукати. Ну, сьогодні неділя, то навряд чи десь працюють автомагазини. А так, в принципі, хоча б її сьогодні зняти, завтра може б заїхати десь купити. Ну, не зрозуміло, коли він приїде, бо далека дорога. Ілюшку положила спати. Зараз у нас що? Без 10 12, в середньому десь до півдругого спить, як карта ляже. Оце тобі дитина. Може через годину встати, а може 2,5 години спати. Ми його не будемо. Ну, разве що він прям спить там 3 години, тоді можемо будити. А так дитина спить стільки, скільки їй. Більше, чим треба, він все одно спати не буде. А я ще займаюся, зварю супчик, бо щось у мене сьогодні немає де що готувати. Наче вчора таке і м'ясо, і салатик поїла, а сьогодні нічого такого не хочеться, тому в голові між макаронами з сосискою і супом. А вчора я показувала, там я купила якраз пупки. Думаю, зварю супчик з пупочками. Я люблю таке. А малий, мабуть, ще не пробував пупки. А може, я давала один раз пробувати, не знаю, бо печінку давала, а пупки не знаю. Ну, я зараз гарненько їх поварю, такі, щоб вони були прям м'якенькі-м'якенькі, і зварю такий супчик. Зараз поставила їх варитися. А сама навіть і не знаю, чим зайнятися, бо з утра ми з Ілюшкою вже поприбирали. Він зараз вже такий помічник, він це допомагає і замітати, і протирати. Ну, верні, відбирає в мене все, і типу робить сам. <laughs> Ну, це з ним цікаво. А маленька квартирка, роботи небагато, ну що тут, ну, протерти пил, підмести, помити це, підлогу. Посуди в нас майже немає, тому вона грязною не буває, бо її три тарілки глибоких, три тарілки мілких і дві каструлі. <laughs> Там, в принципі, нема чому сильно мить. То я посудомийку тут ні разу ще й не запускала. Це може вже як з'їздимо додому та заберемо посуд, то тут є посудомийка, це дуже зручно, але, ну, нема що й мить в ній. Так що якось так. І зараз якось іначе забагато часу. Я хоч би в'язання своє позабирала, то можна було б в'язати, а так я собі нічого не взяла. Поки Ілюха спить, я в основному стараюся або щось готувати, або дивлюсь якийсь серіал. Прекрасне время. Так. До супчика на скору руку робимо такі, типа, лініві піци або гарячі бутерброди, щось таке, два в одному. Сир, сосиски, морковка по-корейськи, майонез, кетчуп.
Експеримент, морковка по-корейськи у нас додавалась. Ми завжди таку робили, але без морковки по-корейськи.
Ну, ми обично гриби або щось таке додавали. Ну, зараз у нас вдома тільки морковка по-корейськи. Буде.
Я сьогодні трошки у нас робота не вдалась. В общем, був заказ, ми почали їхати, вернулись назад, відмінилась робота. В общем, а зараз ще зняв генератор з машини, ну не можу повністю зняти реле напряження напруги. В общем, там, короче, облизана грань на болтиках. Немає як розкрутити мені. А отвертка є, але там під отвертку, ну, крестообразну. В общем, я там два болтика не можу викрутити. Ну, може, ще попробую, звісно, щоб зняти його. Його треба, я не знаю, чи фотка, чи якось заказувати цих бошовських генераторів, вони везде різні, і заказати, що прям таке, як треба. Ну, воно вроде би таке, то трохи не таке, дивлюся. Якось стрьомно. Запчасть стоїть 1000 гривень і просто-напросто так заказати від фонаря, щоб не те, що треба, не хочеться.
А підійде і що потім з ним робити? Назад його ніхто не возьме і.
Тут є в Броварах Альтстарт, по-моєму, якась організація. Вони займаються ремонтом генераторів, стартерів, там все, коротше, роблять. Красота. То, може, завтра будемо їхати все одно на роботу, то може візьму з собою генератор та завезу їм. Може, вийде. Отакі в нас справи. Мийка спить, а ми, в общем, з Танюшею так нашиваємо. Ну, Танюша, я так коло неї тут хвостиком крутюся.
Щоб не скучно було. Ладно, ти суп доварював, поки я зайнята була, так що. А реально похоже на крота, да? Такими цими порито. А, ну да, я дивись везде. Потрошку під дорогою. У нас нема такої проблеми, як кроти. Ай, йдемо в магазин. Колеса наші не їздять, так що у нас такі колеса.
Там сьогодні прогуляюся, в нас коло будинку рядом є вода. Купимо. Все одно нам, в принципі, треба було ще дві баклажки докупити, щоб вже було, щоб можна було потім їхати дотарювати, нас тут баклажок маловато. А везти з Олександрії сюди баклажки з-під пляшки води, ну, якось взагалі не хочеться.
Ай, да.
І куплять баклажки, вони, в принципі, теж там стоять трохи. Гривень по 10, я думаю. Смисла немає.
Та яка різниця? Зараз сходимо. У мене дещо купити в магазині. Так хорошо, у нас невеличкий кусочок там пройти, а тут далі везде тротуар такий хороший.
Та
З коляски ходить.
Нормально. Ілюша на машини задивляється, вилазить з коляски.
Спереді нічого не їде, а тут два їдуть. І він їх зустрічає і проважає. Воно на кожну. Да, скоростний режим тут не то, що у нас там, да?
Ага.
По городу скорость геть інша.
І в пісок. Кому надо ті качелі?
Ти ось домик тут такий диви. А ти все подивимось. Це безполезно.
Та хай пограється собі трошки. Тут непогані такі, цікава, да, така локація дитяча.
Дерев'яні.
Ну, Ілюші інтересно просто пісок.
Ой, Люшка рисує.
Що ти там розказуєш? А возьми за хлібушок, як я беру. Он там сіренький, ну, по 30 гривень. Да, наверное. Такий же?
На закваску, да?
Да. Ні, да, наверное.
Індіан.
Ні, це ти не той. Оце такий зерновий взяв?
Ну, зерновий на закваску.
А, все, да, зерновий на закваски. Та я ж кажу, щось балакає, балакає, таке вообще. Розказує. Так, пішли на селедку глянемо, да? Ну, ще селедка. Тобі не нравится? О, тут шапка потерялась. Ще оце знайти буде риба вкусна туди. Ну, щось така, конечно, взяли селедку. Да? Попробуємо. Так, Ілюша, не хватай водичку. Коли непонятливим водителям прийшлося аж кричать, щоб купили булочку, да? Причому практично виговорив булочка. Що ти, життяк, паучок? Наверно, в корзині.
А, да, лежить. Ага.
Это.
Ось що. Де наші деньги, блін?
А. О, ну, значить, это, скоро буде гроші. Так все світиться.
Ось дивіться, моя кафе.
О, да, все у нас тут проходимо. Так в очі зразу кинувся. Каже, люди не заморачуються з назвами.
Вечірній перегляд мультиків, да?
З Ілюшиком. Зависали. Дивимося по тракторці.
До цього не дивився, не давався йому, а це включив і дивиться.
Пані Калина щось не зайшла вечором. Ілюшку уложив. Він сьогодні такий тьфу-тьфу-тьфу, прям хорошо заснув. Ми з ним хорошо подивилися пані Калину, він полежав. В общем, уложив його, зараз п'ємо чай і треба доробити уроки. Там по математиці, по українській мові, і по фізиці, і по матеріалознавству. Коротше, є багато чого задали. Ну, в общем, треба до 20 числа скинути цього місяця, написати конспект і зробити службові листи, заява, характеристика, резюме, в общем, оці офіційні як вони, документи. Забалакався. Це вчиться людина і сама не знає, що вона каже, да? Офіційно облікові документи ці всі. Треба поробити. В общем,
Сесія вже на носі.
да, десь через неділю сесія починається, так що трохи треба піднапрягтися і зробити це все. Бо цей тиждень практично був онлайн, потім заходи були і все, то поскидали, що треба поробити. А там писати, в общем, багато.
Дуже багато. Причому по всім предметам писати тьма.
Я щось так от звикла цього і писанини, щось в мене вже ручки бобов. А я тут думаю, що в мене сьогодні рука болить, я вчора багато писав, йо-моє. А я ще й не поняв, думаю, блін, руку не можу жати.
Бо обично там, де багато писати, ти мені все підсовуєш.
Ну, як? Ти ж сама скажеш, ти любиш писати, я не винуватий. Каже, я люблю писати, давай мені все.
Ну так.
Ну, бачиш. Ну, ми це шутимо, звісно.
Ти ще вчити сам.
Да. Тут все саме, наче й рука болить. Ви подумайте прибратне. Так. П'ємо чайок м'ятний, він так заспокоює. Коротше, кстати, а цей АТБ обичний. М'ятний чай.
Самий дешевий м'ятний чай і самий вкусний.
Да. Ні, ну дома ще остався там, Танюші він не зайшов із цим, як він, чебрецем.
Чебрецем?
А мені понравився ще м'ята з чебрецем.
А мені не нравиться.
Чи меліса з чебрецем. Ну, щось, коротше, таке. Ну, такий теж нормальний мені був. А оці, кстати, щось мені останнє время чаї, я не можу їх пити. Оці, типа, ну, даже, як вони ці.
Лабораторії що ли?
Лаваре, оці всякі вишенька, там оці всі, вони, блін, мені, ну, якимось, от вон, я розумію, що там натурально нічого не може бути, ну, якось я не знаю, не можу їх пити. Мені проще такі.
Так що, це так трошки відступлення. П'ємо чайок, робимо уроки і баїньки. Да. Завтра зараз мені ще должны десь примерно позвонити такий час, наскільки завтра на роботу. Може раніше, може пізніше, ну плюс-мінус завтра на роботу. <laughs> Да.
Так що всім до побачення.
Да. Надіємося, завтра зробимо машину і як рванем десь по воду, бо воду треба купити. Да.
Оце ще проводимо проводимо.
Так що давайте всім до побачення. Пишіть, ставте лайки, кому подобається, кому не подобається. Ну, теж пишіть, що не подобається. <laughs> Так що всім пока-пока.